Специфіка роботи відрізняється тут кардинально в тому сенсі, що наша піхота постійно перебуває під загрозою того, що її будуть штурмувати. І її на регулярній основі штурмують. Відповідно, тут з'являються такі нюанси, як рухомість позицій.
Йоу-йоу. Рівень, сука, на землі. У Курского вокзала.
Також, що дуже важливо, близькість річки на Херсоні, те, що села там розташовані на самій річці, вони дають часто асфальтовані дороги. Тобто до сіл часто можна нормально під'їжджати, попри мінування і тому подібне. Тут ми воюємо на ґрунтах, і тут більшу роль відіграє бронетехніка, те, що взагалі не типово для Херсонщини. Як і по всій лінії фронту, ви зараз можете чути, що вони працюють малими групами, 2-4 людини, іноді більше, і намагаються просуватися. Тут це спрощується для них наявністю лісів, тому що тут більша вірогідність прихованого пересування. От. Але з іншого боку, оборону в лісі також набагато простіше тримати, тому що тут не такими дієвими є, наприклад, FPV-дрони, і багато інших факторів. Тому десь можна вибудувати паритет. Але тактика така сама, як і по всій лінії фронту. Просто йдуть м'ясом малими піхотними групами. Я не буду конкретний бій виділяти, але досить важкі для нас події, але і героїчні з боку піхоти. Це як вона мужньо билася на території Росії, так, в районі Демідовки і Поповки. Найбільше, чим я пишаюсь за період, коли ми заходили на територію Росії, конкретно мій підрозділ, рота вогневої підтримки, провела унікальну операцію. Ми затягнули УАГ-40, це автоматичний гранатомет 40 на 53 на територію противника і підтримували безпосередньо штурмові дії,
86.
наші штурмові дії, а потім уже відбивали штурми противника на території Росії. Тобто ми рухалися з нашою піхотою. От хлопці, група з 8 людей, вони по 4 міняли одне одного, проходили досить шалені відстані, дуже сильно ризикували, але самовіддано виконували завдання. І особливо велику роль зіграли на початках, як ми заїхали сюди, коли нам вдавалося продавлювати за допомогою УАГа, це дуже сильна зброя, противника.
І мої хлопці проявили себе просто, просто космічно. Тобто вони показали свій професіоналізм на найвищому рівні. Це та операція, якою я дійсно пишаюся, яку ми спланували, яку продумали попри важку логістику, розібрали той УАГ на частини, от, і хлопці змогли його перенести і змогли дати результат, шалений результат, як на мене. Унікальність і важкість цієї операції була в тому, що такий засіб для ефективної роботи передбачає досить близьку логістику, тобто підвіз боєприпасів і доставку. Хлопці ж проходили 3-3,5 кілометри пішки, несучи це все на собі, так, через бажання мститися ворогу і за полеглих побратимів, і через бажання просто працювати і нищити противника.
За Байрактара, сука.
Ну, щоб ви собі могли уявити, там один цинк боєприпасів, це 32 гранати, він важить в районі 15-16 кілограмів. Щоб ефективно працювати, тобі треба хоча б 5 цинків на день.
Тихо.
5 цинків на день. Скільки одна людина може понести? Враховуючи, що коли вона заходить на позицію, вона має нести з собою свою особисту амуніцію, вона має нести з собою їжу там і так далі. І ще в перші рази, коли вони заходили, вони заносили саму зброю. Це ще там 40 кілограмів в районі, ну, повністю, коли ми це зібрали. Складність цієї операції була перша, знову ж таки, логістична, і хлопці були просто самовідданими. Друга, що це було місце основного удару, і, щоб ви розуміли, по нашій позиції прилетіло 4 каби, по позиції УАГ-40. Так, але хлопці не розгубилися, їм знесло укриття, слава Богу, не прямо по ним, але хвилею просто позносило все. Вони знову відкопалися, і наша піхота мужньо билася, і наші вогневі засоби працювали також, прикриваючи. Взагалі унікальна операція. І коли вже Нас почали трошки видавлювати з території РФ тоді, то наші хлопці, будучи там під обстрілами, під цим всім, вони навіть не кинули цю зброю, наскільки вони її цінували, а винесли її з собою. Хоча, чесно кажучи, я розумів, що їм буде дуже важко, і я казав, що якщо не зможуть нести, я їм як командир дав добро підірвати її просто, і щоб не досталось противнику. Але на виході я дізнався, що вони її винесли. Що вони її винесли, і зараз цей УАГ лежить у нас як дещо величне і історичне вже. І в першому етапі теж, окрім УАГа, чудово себе проявляв СПГ. От приклад, нещодавно ми відбили штурм одним пострілом влучним. Контакт був на відстані 25-30 метрів. 25-30 метрів наших піхотинців намагалися взяти в кліщі. Уже жоден засіб не може працювати. Але я впевнений в своїх людях, і ми працюємо. Ми трошечки каскадиком підійшли, і два постріли влучили в зону, і заходить один прямо над головами противника. І противник відступає.
Тримай, тримай панораму, тримай панораму, постріл СПГ. Шанхай, Шанхай, дай панораму. Єсть!
Ідеальна це зброя? Та не ідеальна, але коли нею володіють топові люди, навчені люди, тоді навіть щось старе, поганеньке, воно стає хорошим.
Ну що, система Фантомас. Княпавка. Постріл!
У мене в роті були і є досі абсолютно, абсолютно унікальні люди, як я кажу, топові люди з великими серцями і з великими яйцями. Це правда. Ну, я пишаюся, що з ними знайомий, пишаюся, що командую і командував ними. Нас уже не так багато залишилось, на жаль, з різних причин. Але це люди, які ще воюють з 22-го року. З 22-го року. І я безмежно захоплююсь цими людьми, тому що стільки часу виконувати бойові завдання і як піхотинцями, і як з вогневими засобами, і так далі. Це треба мати безмежну силу духу і взагалі глибину людську чисто, да, щоб не зламатися і працювати. От це мене багато в чому захоплює, навіть коли було найважчі тут періоди, коли було багато в чому огидно і тошно, ці люди надихали продовжувати, не впасти, оце скинутись десь там, от, а продовжувати і працювати.